А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Пасажири після Франківська. Автор історії Юрій Гадзінський. Цей пасажир відразу викликав занепокоєння ще до того, як завібрувала монетка на шиї у Єви. Близько 11-ї потяг зупинився в Івано-Франківську. Нічний рейс, субота, всі купе напівпорожні. Вона знала, що під час зупинок спеціальні люди завжди проводять металевою палею по колесах. Однак тепер чомусь цього ніхто не робив, що і стало натяком від нічного Франківська. Голосно дзенькнув метал всередині вагону. Щось тихо сказав провідник, а далі почулися ковзаючі кроки. І разом із пасажирами до потягу увійшло ще щось. Звісно, що Єва не спала. Все переминала в пальцях монету, слухала її. Стояв потяг довше, ніж повинен був. Жовте світло ліхтарів пробивалося до купе крізь зашторені вікна. Єдиний сусід дівчини, студент, мабуть, себе поводив тихо. Час від часу поскрипував прямо під місцем Єви. Знову кроки, від яких ледь не перекидається пляшка на столику. Спершу дівчина чує, як відсуваються двері до сусіднього купе. Справа чи зліва. А вже через мить хтось заходить і до неї. У проході з'являється товстий чоловік, дуже товстий, одягнутий у якийсь старомодний фрак та високий капелюх. Єва обережно визирає з-під простирадла та дивиться, як пасажир без жодного багажу протискається всередину, займає нижню поличку навпроти студента. Щось бурмотить. Живіт буквально несе за собою. Вагон байдуже стоїть, всюди темно. До Києва ще 7 годин, але спокою не буде. Єва підтягнула коліна до грудей та відсунулася трохи до стіни, намагаючись бути непомітною. Потяг нарешті рушив. Новий сусід не поспішав стелитися і не лягав. Взагалі не рухався, лишень сопів. Це хрипке посвистування чужого носа ставало дедалі голоснішим, нав'язливим. Дівчина відчула, як незнайомець її буквально вдихає.
Мерзенна волога краплею пройшла по хребту. Потяг різко набирав швидкість, товстун дихав глибше, хрипів. Єві здалось, що холодне сире повітря виривається з ніздрів, прямує повітрям до її лоба, губ і лопаток, недобре погладжує через простирадло. Металеві колеса нервово стукають, купе хитається. Хвилини розчиняються у скрипінні чужих легень та в очікуванні того, що буде далі. Єва стиснула сумку. Надто пізно збагнула, що до неї підступається дрімота. Повіки, як дві цеглини у піску, важко опускаються. Від'їхали вже достатньо далеко, було за північ. Провідник остаточно погасив білі лампи в коридорі, що світили досі, а пасажир так і не увімкнув собі світло. Сидів, тільки капелюх його безглуздий угадувався в темряві. Єва таки змусила себе прокинутися, вкусила себе за щоку зсередини. Боляче, але отямилася. Вдихнула, а до ліжка щось легко притискає. Руки й ноги заплутані, наче в нитках, і у вухах пищить. А ще сусід знизу нарешті завовтузився. Якщо вірити звукам, то дістав скотч. Щось клеїть, без світла. Єва не стала більше чекати. Докладаючи чималих зусиль, масувала стопи й кисті, повертала їм чутливість, терла й терла, пощіпувала себе. Сопіння сусіда стало уривчастим, тепер це нагадувало вже не дихання товстої людини, а принюхування бридкої великої собаки до чогось. Вагон знову хитнуло. Висока Єва вдарилася головою об підвіконня. Раптом зрозуміла, що вся в слизу. Дівчина повільно підсунула голову до краю ліжка. У майже цілковитій пітьмі змогла побачити, як товстун обома руками підтягнув на собі фрак, а його круглий живіт тепер відкритий, наче паща, чорна й бездонна. Грудна клітка разом з головою прокинулася кудись назад, і їх не видно. Столик у згустках слизу, що поблискує в місячному сяйві. Чорна позоморда дожирає студента. За вікном потяга швидко пронісся ліхтар, і в його світлі Єва встигла на мить розгледіти шматок голови з білявим волоссям між тупими зубами, а також людські босі ноги. Воно пережувало хлопця тихо й швидко, жодного хрускоту, всюди слина. Саме вона й знерухомила Єву. Пасажир не просто так сопів, він наповнював повітря в купе своєю мерзотою. Дівчина б точно повторила долю сусіда, якби не вирвалася із пут. Єва тихо засунула руку до сумки, дістала спеціальний балон, що нагадував газовий, а далі різко підвелась. Викинула руку вперед та втиснула великий палець у кнопку. Клацнуло, зірвало пломбу. Перше та єдине використання балону на живій цілі. Струмінь речовини вперіщив прямо в роззявлену мордяку. Зашипіло, кругла чорнота зайшлася димом. Цей їдкий дух відразу почав до очей лізти. Вільною рукою Єва вдарила по вимикачу та закрила собі рота.
Лампа наповнила купе світлом. Дівчину засліпило, заболіли очні яблука. А товстун тремтів. Його пузо паща намагалася зімкнутися і не могла від шоку. Єва витиснула все, що було у флаконі, відкинула геть його, хутко зістрибнула вниз і тут же вгатила довгий гострий предмет прямо у нутро потвори, по самісіньке руків'я. Як назло, внизу вдарили колеса, і Єва похитнулася, полетіла прямо в безодню з зубами. В паніці зойкнула, ногами вдарила та відштовхнулася щосили. Перевернулася через стіл, прямо на місце, де ще недавно тихо спав студент. У вухах пищить сильніше. Пащу скривило. Знову звук, що нагадує скотч. Дівчина підхопилася. Жодної краплі крові на простирадлах, але матрац теплий. А від людини вже й сліду не лишилося. Клинок залишився у пащі тварюки. Пасажир захрипів востаннє, і ця морда нарешті закрилася. Масивна туша перехилилася та впала додолу. Гепнуло. Капелюх так і залишився на голові, наче приріс. Дівчина затремтіла. Холод, кров до голови. Глибокий вдих, видих, ще раз. Як її вчили? Тихо, заспокоїтися, не здіймати шум, інакше з пащеки чудовиська вилізе кишківник, а звідти малі особи. Вдих, видих. Нігті втискаються в долоні. Єва розуміє, що її забруднено. Так не мало бути. Під мертвим пасажиром вже утворилася чорна пляма. Недобре, щоб те, що тече під їх шкірою, потрапляло на тебе, тому й монетка на шиї перестала вібрувати. Поки ж монета говорить, поряд є нелюди, тепер один з них мертвий. Все через одне місце пішло, абсолютно. Єва не встигла виплутатися із мокротиння вчасно, не врятувала студента. Надто глибоко засадила клинок, тепер вже не дістане його без наслідків. Лезо може пошкодити нутрощі, і тоді все. Вилізе звідти ціла колонія. А іншої зброї немає, тільки клинок був захований у рукаві. Єва знала, що буде важко. Вчитель попереджав постійно, не можна розслаблятися, особливо в потязі, особливо коли на дворі ніч і кругом темно, а в руках більше немає гострого леза. Нічний потяг набирав швидкість. Нелюд не сам заходив у Франківську, є й інші. Монета потребує освячення та намолювання після скверни, а діяти треба зараз. І без неї. Не всі нелюди видають себе. Можуть прикидатися, можуть спати, міняти зовнішність. Цей у капелюсі був маткою, не стримувався особливо, тому й пожер малого настільки швидко. Єва подивилася на власні руки. Чорнота вже встигла засохнути і тепер стягувала шкіру, немов латекс. Отже, доведеться бити навгад. Не можна залишати жодного шансу нелюдам. Потім не доженеш, не знайдеш їх. Для непередбачених ситуацій вона носила з собою молоток. Їй подобалось тримати його в руках значно більше, ніж старомодні клинки чи новітні засоби по типу спеціального балона.
Білі шкарпетки дівчини терлися об мокру підлогу. Забувши про взуття, Єва дістала сумку, а звідти свій молоток. Його ручка вже давно перемотана ізолентою для зручності. Пробивати – це не різати, це інтимно, по-справжньому. Розпочати треба з крайнього купе біля туалету. І далі вперед. Ще вчора ввечері там їхала якась жінка з двома дітьми. Немає часу розпізнавати, ніколи думати. Єва обережно відсунула двері. Вийшла в темний коридор та завмерла. Провідник або хтось інший заздалегідь позаслонював усі вікна, погасив лампи, тільки декілька синіх точок виднілися далеко попереду. Свідчать про те, що жоден із туалетів не зайнято. Тиша така, наче вагон вже повний мерців, або воно так і є, або нелюди гарно приспали жертв і зараз трапезують. Єва зробила кілька кроків до сусіднього купе, завагалася зовсім трішки. Добре, що сусіди на ніч не зачинилися. Двері піддалися легко та тихо від'їхали вбік. Цілковита пітьма зіграє на руку. Головне – робити все швидко. Вагон колихнувся, як стара баржа на морі. Там, де колеса, вже щось скрипіло від натуги. Єва була швидка, витривала і сильна завжди. А ще мала прекрасну інтуїцію. Коли вона увійшла до чужого купе та тихо затягнула за собою двері, відчула, що вуха заклало. Це від стресу. Замок тихо клацнув. Гуркіт все приховає. Вона не розгубилася у пітьмі. Звичайний замах. Раз і тріснуло, як волоський горіх. Два, три. Метал дістався до м'якого. На сусідньому ліжку людина прокинулася. Раз, два, три. Щось вовтузилося зверху. «Мамо!» – тихо зойкнув дитячий голос. Рука Єви сама обрала правильну траєкторію. Раз. Невеличке тіло впало донизу, під ноги дівчини. Навіть добивати не довелося. Долонею вона провела по тілах та по простирадлах. Тут все чисто. Повернулася в коридор. Молоток мокрий. Руки тремтять сильніше, але це вже не від страху. Єва прикусила губу та облизнула залізо, щоб легше йшло, щоб не зупинятися. Присмак крові тонізує. Купе справа. Молоток пробиває ребра та ключицю. Пасажири підхоплюються сонні, не встигають запанікувати. Хлопець підсвічує телефоном. Очі широко розплющені, навколо голови дротові навушники. Всі вони намагаються прикрити себе руками, але це не допомагає. Якась жінка кидається до дверей. Єва втискає свою широку долоню їй у шию, штовхає вниз, б'є ногами, давить чужі руки до підлоги, а потім ставить крапку гострим кінцем молотка. Шию молодика вона обмотала навушниками та ще живого підняла за дріт і задушила. Одне тіло похрипує, ще живе. Хай мучиться, не треба опір чинити. Хтось тихо благає не вбивати. Метал розплющує джерело звуку, чуже прохання гасне.
Так Єва ще декілька разів вривалася до чужого простору, розколюючи його на шматки молотком. Долоня почервоніла, трохи натерлася об ізоленту, а легені з апетитом наповнювалися солодкавим запахом ванілі. Так пахнуть мізки, тому що завжди вони засмоктують у себе солодке. І якби не цей аромат, можливо, вона б зупинилася. Чим далі, тим сильніше розхитує вагон. Єві подумалося, що це спеціально, щоб нелюди могли жерти в цій какофонії. Єва збуджувалася, хоча вчитель завжди товкмачив, що місія перш за все. Коли нарешті дісталась до кінця вагона, дівчина помітила, що провідника справді немає. Тільки черевик на підлозі лежить разом із шматком вирваної штанини. Туалети теж порожні, вона переконалася. А десь через годину потяг почав зупинятися знову, неочікувано і не за планом. Так зазвичай нелюди й виходять, задовго до кінцевої, десь у лісі чи посеред поля, а далі потяг відправляється вже без них.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Раніше нелюди не діяли так зухвало. Лише останні півроку взялися за українську залізницю. Скільки вже народу зникло безвісти за 6 місяців. Єва відчинила вікно в одному з купе та зісковзнула у пітьму, щойно потяг почав сповільнювати рух. Кілька кілометрів пішки через нічне поле. Не страшно. Єва нарешті вийшла до траси, набрала номер і невдовзі по неї приїхав коханий. Темно-синій, як місячна ніч Мерседес, зупинився біля самотньої фігури дівчини, що здалеку нагадувала амазонку. «Ну що?» – кинув хлопець за кермом. «Один, здається, був». «А чого без упевненості?» «Талісман мені загадили, не спрацював». «Сідай, розкажеш». Єва відчинила задні дверцята. Залізла туди зі своїм вантажем. Машина в ту ж мить рушила з місця. Брудна вся, вчителю не сподобається. «Зайчику, я весь вагон перебила». «Серйозно?» Водій кинув на Єву короткий погляд, в якому вона могла роздивитися суміш недовіри і страху. «Увесь вагон», – підтвердила довготелеса дівчина та хижо усміхнулася. «Ну ти звір, кішечко, звірюка, а нащо це взяла?» Він кинув на те, що сиділо поряд Єви. «Голодна, стресово вийшло. Тобі теж вистачить, не бійся». Біля Єви сиділо невеличке тільце з розбитою головою, звідки все ще стікала кров. Подарунок, приз потіха за нервову ніч. Дівчина взялася до вечері, щойно коханий повернув назад до Чернівців. Провела язиком по ще недавно теплій шкірі дитини, розтерла собі по піднебінню чужу кров. Правду кажуть, що кінчик язика найбільш чутливий до доброї їжі. Нелюдів треба провчати. Вони вже давно забирають у таких, як Єва, корм, пожирають все без смаку і совісті, привертають непотрібну увагу. Вампіри ж не такі. А я ще й клинок загубила, зайчику, уявляєш? Хлопець за кермом присвиснув.
Я, звісно, буду тебе боронити, як можу, але це щось геть провалом пахне. Ти краще машину зупини десь в кутку, покохаємося, бо я готова. Водій злегка посміхнувся та зменшив швидкість. Його мила завжди потребувала близькості, коли забирала життя. Це повелося ще з того часу, як вони разом убивали молотками перехожих, ще коли людьми були. Так ця пара тренувала інстинкт хижака, про який любить говорити учитель. Відколи обернулися, більше не вбивають заради розваг. Надто це гучно і проблемно. Так а що це за нелюд був? Вони поодинці ж не лазять. Матка, коротко пояснила Єва, присмоктуючись до тендітної шиї. Може, і інші їхали, але маскувалися. Я там ще ту криваву баню влаштувала. Машина стала біля узлісся. Хлопець не поспішав обертатися до коханої. Він замислився над чимось. Слухай, Єво, а? Єва бліда більш, ніж зазвичай. Надто біла навіть для вампірів. Кров дитини стікає по її руці із засохлими рештками нелюда. Ти нормально себе почуваєш? Хлопець облизав губи. Вони вмить стали солоними. Рука невпевнено потягнулася до бардачка. Абсолютно, милий. Зараз і ти себе відчуєш добре. А ти куди це руку тягнеш? Після контакту з маткою потрібна негайна дезінфекція. З моменту зараження пройшло надто багато часу. Єва або не розуміла цього, або забула. Прогулювала ж вона уроки частенько. А з матками не доводиться часто зустрічатися. Нікуди, напружено відповів хлопець та нервово кашлянув. Його рука завмерла. У дзеркалі заднього виду стало помітно, як живіт Єви роздувається. Закривавленими губами вона усміхалася у відповідь. І не тільки вона.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.